Заходи – це дійсно справжнє свято. В час воєнного стану ми з вами все одно вкладаємо всі наші зусилля, щоб національно-патріотичне виховання наших дітей було на належному рівні.
Я дуже вдячний всім тим людям, які оце відроджують це, переводять на якусь таку, е, вкладуть в душу дітям, пояснюють, що це наше, притаманне саме для нас, українців. Тому я щиро вам склоняю голову і обіцяю, що і управління освіти Боярської міської територіальної громади, думаю, і міська рада буде докладати всіх зусиль для того, щоб е, такі заклади і такі, на, такі програми навчальні, такі е, уроки були. Ми будемо підтримувати, ми будемо поширювати і дуже-дуже вдячні всім, хто долучається до цього процесу.
Козацько-лицарське виховання як одна із важливих складових національно-патріотичного виховання. Вже багато років ми працюємо з Юрієм Дмитровичем Руденком. Мені вдалося продовжити програму козацько-лицарського виховання, зокрема, не на базі ні однієї школи, а декількох навчальних закладів. Перший в Ірпінському коледжі був створений осередок Молодої Січі. І не просто так це було на словах. Вони дійсно працювали і показували високі результати.
Сьогодні я хотіла б розповісти більше про роль наших учнів, наших дітей у волонтерському русі. І яким чином можемо ми їх спонукати, і як вони спонукають і підтримують наших бійців. Вони просто почали малювати малюночки, і скрізь, де можна писати, де могли, писали листи, слова підтримки нашим бійцям.
Наша сьогодні вона така і широка, і в том же, в той же час вона за комплексного підходу робить нашу дитину всебічно освіченою в таких життєдайних речах, якими є екологія сьогодні, і в тих наративах, про які ми з вами сьогодні і в наш час говоримо.